Усім привіт! Я Бойцун Марта Володимирівна, лікар-стоматолог клініки «Element». І сьогодні хочу розказати про одну із послуг нашої клініки – лазерне відбілювання зубів. Ми індивідуально підходимо до кожного пацієнта і перед процедурою обов'язково оцінюємо стан емалі, чутливість зубів, наявність пломб і ваші очікування. Лазерне відбілювання завжди починається з гігієни. Знімаємо наліт, камінь і поліруємо емаль. Ізолюємо ясна та губи, щоб процедура була не лише ефективною, а й абсолютно безпечною. Наносимо спеціальний гель і активуємо його лазером. Це запускає м'яке, контрольоване освітлення емалі без перегріву та болю. Вже після першої процедури відтінок стає світліший на 4 тони. Записуйтеся онлайн або за номером телефону. Зробіть свою усмішку вже досконалішою сьогодні.